Яна Посник, як мишка врятувала слоненя. Одного разу в далекій африканській саванні народилося слоненя. Його назвали Добриком, бо він завжди посміхався і прагнув допомагати всім навколо. Добрик мав велике тіло, але ще більшим було його серце. Одного ранку, гуляючи серед дерев, Добрик почув тихий писк. Він зупинився і прислухався. Хто ж це плаче? Задумався Добрик. Він почав уважно оглядати землю і біля великого каменя побачив маленьку мишку. Вона застрягла в щілині між камінням і не могла вибратися. Допоможи мені, будь ласка, благала мишка. Звичайно, не бійся, я тебе врятую, сказав Добрик, обережно піднімаючи каміння. Коли мишка вибралася, вона виглядала зовсім крихітною поруч із великим Добриком. Як же я можу тобі віддячити? Запитала мишка. Для мене подяка – це твоя посмішка, відповів Добрик. Мишка зраділа і пообіцяла, що тепер вони будуть друзями. Одного разу Добрик побачив на лузі яскраву квітку, яку ще ніколи не бачив. Її пелюстки переливалися різними кольорами, і слоненя захотіло її понюхати. Але як тільки він доторкнувся хоботком до квітки, з неї вискочили колючки, гострі, гострі колючки, і віп'ялися в його шкіру. Добрик відсахнувся, але було вже пізно. Його хобот болів, і він не міг витягнути колючки. Ой, ой, що ж тепер робити? Заплакав Добрик. Мимо пробігала мишка. Вона почула, як слоненя кличе на допомогу, і швидко підбігла до нього. Що сталося, Добрику?
Я хотів понюхати квітку, а вона виявилась колючою. Тепер мій хобот болить, і я не можу дістати колючки.
Не хвилюйся, я допоможу тобі, сказала мишка.
Вона взялася по черзі витягати колючки своїми маленькими зубками. Це було непросто, але мишка діяла обережно й старанно. Незабаром усі колючки були витягнуті. І Добрик зітхнув із полегшенням. Дякую тобі, мишко, ти справжня рятівниця, сказав він. Для мене подяка – це твоя посмішка, весело відповіла мишка, повторюючи слова Добрика. З того часу Добрик і мишка стали найкращими друзями. Вони зрозуміли, що навіть найменший може допомогти найбільшому, якщо в нього добре серце.